Смертельна аварія в Торчині. Там загинув мотоцикліст, сорокарічний місцевий житель. Він повертав ліворуч, а водійка автівки «Шкода Октавія», що рухалася позаду, вирішила його обігнати. За словами очевидців, водій двоколісного правил дорожнього руху не порушив.
Та й дивлюся, їде мотоцикл, включив поворота лівого і повертав туди, на ту, на вулицю. А та машина на обгон зразу і все. І там я тільки стрілило, дивлюся, мотоцикл лежить, а я ні машини не видно, нічого.
Машина від удару влетіла в паркан, у неї пошкоджений бампер, а от мотоцикл буквально розірвало на частини. Бічний причіп від нього відкинуло аж на узбіччя. Його водій отримав травми несумісні із життям.
Там нереально було не загинути відразу. Відірвана нога повністю і розтрощена голова. Миттєва смерть.
Водійка «Шкоди» не ушкоджена. Як запевнили очевидці, вона більше злякалась за собак, яких везла в салоні, аніж за збитого на смерть чоловіка. Згодом до неї приїхали двоє чоловіків, які, за словами очевидців, хотіли зняти номерні знаки з автівки. Зараз у деталях Д Т П розбирається поліція.